Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін вітає своїх колишніх колег із професійним святом – Днем працівників спеціальних служб, так званим Днем чекіста.
Должна быть усилена работа пограничной
У привітанні Володимира Путіна побажання боротися із зрадниками, шпигунами і диверсантами.
государственные границы – это важнейшее ключевое обеспечение защита граждане.
І навіть ця лексика демонструє, як змінилася Росія з часу нападу на Україну.
Ваш долг сделать.
Тому що це сталінська лексика. Саме у часи Сталіна чекістам бажали боротися із зрадниками, шпигунами і диверсантами. Всі проблеми країни пояснювали саме тим, що велика кількість співвітчизників готова зрадити свою батьківщину, ще велика кількість насправді є шпигунами західних спеціальних служб, а ще якісь люди, або, можливо, ті ж саме, створюють диверсії у економіці, таким чином не дають можливості прихильникам режиму побудувати світле комуністичне майбутнє. Саме цією лексикою диверсанти, шпигуни, зрадники виправдовували те, що мільйони людей потрапляли до ГУЛАГу, що людей розстрілювали без жодних судових рішень, виключно за резолюціями представників тих самих чекістських служб. І от тепер Путін знову вдається до цієї лексики. Виявляється, що в Росії є зрадники, з якими потрібно боротися. Очевидно, ті, які не підтримують його агресивної війни проти України. Виявляється, що в Росії є чимало шпигунів, які намагаються дізнатися про секрети тепер вже колишньої другої армії у світі. Ну і диверсанти, які готові робити все можливе, щоб не дати Володимиру Путіну можливості побудувати оце світле майбутнє для росіян, майбутнє у агресивних війнах, у ракетних обстрілах чужих країн, у вбивствах і зґвалтуваннях. Які жахливі диверсанти. Але якщо серйозно, саме ця лексика виправдовує те, що у Росії знищили навіть натяк на вільне слово, що людей, які виступають проти війни, запроторюють до в'язниць, що за стрім про злочини у Бучі можна отримати 8,5 років ув'язнення, як це відбулося нещодавно із політиком Іллею Яшиним, що в Росії тепер всі живуть у жасі перед владою, бояться її. І ті, хто підтримує, і ті, хто виступає проти.
І це також свідчить про той факт, що Путін використав цю війну проти України для того, щоб побудувати тоталітарну сталінську державу. Ця війна була потрібна йому не тільки заради загарбання українських територій, не тільки для того, щоб довести Заходу, що він може робити все, що завгодно, і з ним доведеться рахуватися. Війна проти України і її народу для Путіна – це ще війна проти власної держави, проти тих, хто не бажав погодитися із авторитаризмом у своїй країні. Так, диктатори завжди воюють з чужими державами і з власним народом водночас. І є абсолютно очевидно, що Путін, який впевнений, що своїми ракетними бомбардуваннями робить все можливе, щоб Україна не мала майбутнього, насправді віднімає це майбутнє у самої Росії, залишає її країною з деградованим суспільством, зникаючою економікою і переляканим населенням. Країною, в якій колеги Путіна борються із шпигунами, диверсантами і зрадниками. А ясно, що в такій країні диверсантом, шпигуном і зрадником може бути оголошений кожен. Дякую, друзі. Лишайтеся з нами.